Ну що ж, у нас продовжується поєдинок між колективами TOPIAR та колективом. Можна пробивати зараз. Солодилов віддає передачу на партнера. Тут з дальньої дистанції пробиває. Ну що ж, у нас продовжується. І це фінальний матч між командами TOPIAR та ФК Софія. TOPIAR у нас грає в зеленій формі, в зелено-чорній, так і колектив Софія в таких рожево-чорних кольорах. Так от, Іванов Олег, номер 4 у Топіара, 44-й Варванський Кирило, 77-й В'ячеслав Ковпоша. Далі дивимось. 8-й Либа Дмитро, 19-й Либа Сергій, 15-й Орляк Владислав, 21-й Єгор Смірнов, 9-й Ян Солоділов, 11-й Данило Ткаченко, 5-й Шевченко Владислав і перший у воротах Штіфанов Павло. Зараз момент. ФК Софія у нас грає в наступному складі. Номер 14 Олександр Білік, 16 Владислав Бричук, номер 10 Олег Зуб, 9 Руслан Лук'яненко, 7 Володимир Маслов, 11 Немирівський Руслан і перший Владислав Томашенський. Ось такий склад у нас сьогодні команд. І тепер вже, напевно, будуть змінюватись потрошки гравці. Штіфанов зараз на м'ячі. Штіфанов віддає передачу не точно, ну і нащо йому було трошки вперед виходити, незрозуміло.
Ну і там трошки підсизнувся Томашевський, і тут на місці. Тут непогано зараз дав цю передачу. Ну, дивимось далі. Варванський, Либа. Вийшли на майданчик у нас. Ось Варванський. І дивіться, яка передача доходить. Знову Варванський. І Ткаченко Данило. Тут вийшов у нас 15 номер. Зуб. Знову. Зараз непогане перехоплення з боку команди ФК Софія. Тут несеться вперед, не доходить цей м'яч, і Варванський забирає цей м'яч. І ось Варванський перевіряє свого суперника. Доходить цей м'яч, тут досить непогано. Перехоплення. Ковпоша. Ковпоша з носка пробиває. Не влучає по воротах. Там Томашевський спокійно. Цей весь момент притримував, так? Ну і зараз у нас далі дивимось поєдинок. Зараз перехоплення, а ні. Там стояли гравці колективу іншого. Ну і зараз знову тут пропасовується. Передача на Ковпошу не доходить. І зараз намагається атакувати топіарівці. Пробиває, не влучає по воротах. Вірніше, кутовий буде. А ні, від воріт. Все ж таки. Арбітри досить прискіпливі зараз. Так. Тут передача в нікуди.
Є Варванський. Варванський може на дальню стійку давати, і там через рикошет на кутовий. Чесно кажучи, м'яч вийшов. На дальню стійку, ну погано зараз віддавав. Бричук Владислав на Біліка. Ні, це Бричук віддавав на іншого гравця. Зараз знову Бричук перехоплення. Грає ось він Варванський. Ну і поки що рахунок не відкрито, друзі, 0-0. Треба вигравати. Ну і Ткаченко Данило намагався щось зробити. Зараз змінка, підказує Єгор Смірнов, капітан колективу TOPIAR. Тут нам забирає м'яч, тут несеться вперед колектив команди. Є Ковпоша, і ось він приймає зараз м'яч. Ковпоша віддає передачу точно. І це пенальті, друзі. Дивись, дивись, ВАР, напевне, що. Потрібно буде, там не було ніякого моменту. Ну і Ковпоша будуть дивитись момент.
Забиває гол Варванський все ж таки. І на сьомій хвилині зустрічі робить рахунок 1-0.
Ти мені хочеш сказати, це, блядь, не рука? Це не рука? Ну, воно за корпус. Та в смислі, блядь, він ось стоїть і об руку б'ється м'яч. Блядь, а чого ти не поставив точку, Артур? Це пізда рука.
Не нажався. Ну і зараз перехоплення з боку команди TOPIAR. Тут же несеться вперед. Може бути 2-0. Стійка, друзі. Стійка, друзі. В цей момент не змогли забити. Зараз момент. Тут з м'ячем атакуючий гравець команди TOPIAR. Іванов. Іванов неточний пас. Ну і знову продовжується у нас поєдинок. Все ж таки граємо. Єгор Смірнов з'явився у нас на майданчику, до речі. Разом в четвірці з Орляк Владислав, Смірнов, Ковпоша. Зараз передача не доходить. І тут підхоплюють м'яч гравці команди. Тут Ткаченко. Олег Зуб. Передача на партнера неточний.
Ну що ж, все ж таки 2-0, так? 2-0. Забиває у нас 11 номер Ткаченко Данило на 12-й хвилині зустрічі. Це фол, друзі. Це фол. Томашевський підходить, з лівої ноги пробиває, але не влучає по воротах Штіфонов. Дивіться, Ковпоша там набирає хід. Ну що ж, грати ще у нас 15 хвилин. Непогана зараз передача повинна була пройти, але не пройшла. І тут є у нас на правому фланзі Олег Зуб. Зараз досить непогано хотів віддати цей пас, і Зуб повертається назад.
Передача доходить. Олег Зуб може забивати! І не забиває. Ну, друзі, підстрахував Штіфанов Либу зараз. Ну, досить непогано. 16 хвилин зіграно. 16 хвилин зіграно в цьому поєдинці. І ще грати і грати. У нас ще другий тайм цілий. Тут залишає м'яч у межах майданчику. Чи будуть грати 5 в 5? Цікаво, через середину проходить? Ні. Все ж таки сам. Через м'яч. Зараз забирає м'яч і дивіться, несеться вперед. Тут гравець команди, тут починається боротьба. Чисто. І тут дивіться, як несуться. Просто космос, друзі. Ух. Ну що ж, друзі, у нас продовжується поєдинок. Два фоли у команди TOPIAR. І 16 хвилин 40 секунд зіграно. Ну, тут жорстко зіграв гравець команди і тепер вже вийшов. Перенесуться гравці команди Софія. І досить непогано. Тут Олег Зуб є на майданчику, Томашевський вийшов. Який пас! І Зуб не забиває, друзі. Штіфанов на місці. Либа зараз зіграв разом з Солоділовим. Либа підбирається м'яч. Либа під ліву ногу буде собі крутити.
Низом пробиває. Ну, і тут далі продовжується матч, і Олег Зуб до цього м'яча дістався. Забирає м'яч гравці команди Софія. Тут досить непогано віддали цю передачу. Тут намагається Либа через фоли. І тут ух, як ледь не підрізав. Тут позаду забирає м'яч. Ні, м'яч у полі. Досить непогано. Зараз знову перепасовуються гравці. 4 в 4 атакують. Зуб віддає передачу на партнера. У руки влучив. У руку. Серйозно? А ну, давай смотри, в руку попал. А второй? Смотри, как он за мячом смотрит. Зуб намагається пройти. Зуб. Боротьба. Тепер вже починається. Щось незрозуміло. Тут Олег Зуб залишається у атаці своєї команди. Ну і чистого часу. Іванов підбирає цей м'яч. 30 секунд залишається. І ні, не забивають гравці. 30 секунд залишається до кінця першого тайму. Ну і що ж, продовжується у нас поєдинок. Ввели м'яч гравці. Иди время. Да, 10 секунд.
Ні, це на груді.